Вітаю на каналі Лютий Місяць, відео про інструменти, які мають бути на озброєнні у кожного, хто якимсь чином займається криптовалютою. Перше — це CoinMarketCap, зручний сайт, який має ще й мобільний додаток, на якому зібрано велику кількість корисної інформації, починаючи від даних по крипті та біржах, закінчуючи календарем подій та навчанням. Номер один для використання. Далі CoinGecko, сайт, схожий на CoinMarketCap, але дещо з меншою кількістю функцій. Компенсується більшою кількістю монет. Якщо якоїсь монети немає на CoinMarketCap, скоріш за все, її можна знайти на CoinGecko для подальшого аналізу. CryptoRank – простий та зрозумілий сайт по криптовалюті. Є інформація щодо інвестиційних фондів, ICO, IDO, арбітражна інформація та інше. Зрозуміти ситуацію на ринку допоможе індекс жадібності та страху. Він заснований на сукупності поєднаних даних: це волатильність, ринковий імпульс або обсяг, соціальні мережі, опитування, домінування, тенденції. За рахунок цих факторів складається оцінка ринку. Надзвичайний страх може бути ознакою того, що люди бояться купляти, і це може бути непоганий шанс для входу в угоду. І навпаки, коли ніхто не боїться і всі завзято купляють, це може бути знаком для продажі активу через можливу корекцію на ринку. Наступний сайт Blockchain Center, індикатор, який допоможе зрозуміти, чи варто зараз вкладати в альткоїн. Якщо за останні 90 днів 75% із 50 найкращих монет показали кращий результат, ніж біткоїн, це означає, що це сезон альткоїнів. І навпаки, якщо домінує біткоїн, то альтсезон ще не почався. Топові криптовалютні гаманці MetaMask та Trust Wallet. Вони потрібні для взаємодії з децентралізованими додатками, зберігання активів, здійснення транзакцій. У нас на каналі є відео про криптогаманці, які вони бувають та чим відрізняються. Також є відео окремо про MetaMask та про Trust Wallet. Наступний CryptoBubble – зручний сервіс для відстеження цінової динаміки у візуально приємному інтерфейсі у вигляді бульбашок. Далі біржі, які варті уваги. Перша — це Kraken, вона скупа на кількість торгових пар, не має розкритого потенціалу для стейкінгу та інших варіантів пасивного доходу, але ця біржа зареєстрована в США і гарантує інвесторам повний захист коштів. Друге — це, звичайно ж, Binance, лідер у світі через те, що має велику кількість різних інструментів для торгівлі та пасивного заробітку, також повноцінна P2P платформа, яка забезпечує велику ліквідність і дає можливість заробляти на P2P трейдингу. Загалом про P2P торгівлю у нас на каналі є два відео. Якщо цікаво, як і скільки можна на цьому заробити, пошукайте та подивіться. Третє — це біржа Gate. Ризиковий варіант, але інколи потрібний через те, що на біржі найбільша кількість торгових пар. Не рекомендую тримати там свої активи, тому що Gate переживала кілька зломів, а юрисдикція не гарантує безпеку інвесторам. Але якщо потрібно продати чи купити якийсь маловідомий токен, то скоріше за все він може бути там.
Для успішної інвестиції вам потрібно провести детальний аналіз. Сервіси, які перерахую далі, допоможуть вам з цим. WestLab – сайт з відстеження розлоків токенів різних проєктів, відображає найближчі дати, співвідношення заблокованих токенів до загальної пропозиції, яка прибутковість і поточна вартість токена. Також є можливість налаштувати сповіщення в Телеграмі. Далі CoinsGuru – сайт, який допоможе зрозуміти стан проекту відносно популярності серед користувачів Твіттеру. Можна побачити топових підписників, в цілому оцінку проекту та інформацію по монеті. Корисний інструмент для того, щоб зрозуміти, наскільки відомий проект і хто за ним слідкує. ChainBroker – сайт, на якому можна відстежити стан коїна чи токена відносно первинних зборів. Це сід-раунди, приватні, стратегічні та публічні. Час та кількість монет, які вже розлочені або будуть розлочені і по якій ціні вони були куплені. CoinMarket Календар – це календар подій, трохи більш розширений, ніж на CoinMarketCap. Тут, по-перше, більше подій, по-друге, їх можна зручно сортувати за різними характеристиками, а також можна шукати конкретно по монеті або по ключовому слову. Якщо ви хочете встигнути заробити на спекуляції через новинний фон, то найпершими та надійними ресурсами будуть сайт Cointelegraph, CoinDesk та Bitcoin Magazine. Це відомі видання, які моніторять багато інвесторів та трейдерів через їх оперативність та надійність джерел інформації. Наступні сервіси – це Honeypot Detector та RugDoc, ресурси, на яких можна перевірити токен на скам. Вставляєте адресу токена і перевіряєте, чи є в нього ліквідність, чи можна буде після придбання продати його назад. Honeypot працює в мережах Binance Smart Chain та ETH. RugDoc – це Binance Smart Chain, Polygon, Avalanche та Fantom. І останнє – це OpenSea, торговий майданчик для NFT, на якому користувачі можуть їх створювати, продавати та купляти. Він доволі зручний, має гарну репутацію. Якщо у вас є якісь ідеї стосовно незамінного токена, то обов'язково ознайомтесь з цією платформою. Підпишіться на канал, поставте лайк та залиште коментар, чи було це відео корисно для вас.